Торговий дім «Добробут» постійно вдосконалює та розширює асортимент своєї продукції. Тут регулярно з'являються нові сучасні європейські лінії по виробництву солодощів. І зараз з'явилася ще одна. У середу, 12 лютого, тут відбувся запуск нової італійської лінії з виробництва цукрового печива.
10 років тому ми запланували новий продукт. Не мріяли, не ставили собі ціль, а поставили конкретний план – запуск нового печива, цукрового печива. І так як ми беремо найкраще, то ми обрали найкращу італійську компанію «Полін», світового лідера по виробництву ліній цукрового печива. Літали не раз у Верону, ставили собі план, почали робити платежі, дуже велика лінія. Але у 2020 році, коли планувався запуск цієї лінії, на жаль, у світі настав коронавірус. І італійська компанія почала слати нам листи про те, що їхні працівники, на жаль, не зможуть приїхати на монтаж. На щастя, на той момент було уже змонтовано оцю піч. Але ні формовочний механізм, ні охолоджуючий, нічого не було сформовано. І тому десятирічне очікування сьогодні, 12 лютого 2025 року, запрацювала лінія. Ми дочекалися цього феєричного моменту завдяки нашій зустрічі із, здавалось би, конкурентами, торговою маркою «Деліція», але у бізнесі всі партнери. І тому «Деліція» окремо як виробник печива, окремо як виробник обладнання, погодилася нам допомогти у запуску. Роберт, власник цієї компанії, особисто сьогодні присутній на запуску, особисто спостерігає, контролює весь процес від першої подачі борошна на заміс до пакування. Торговий дім «Добробут» 10 років тому запланував покупку найкращого обладнання, а Роберт його запустив. 10 довгоочікуваних років.
Подивіться, який результат. 100% формування. Ми зустрічаємо печиво після випічки.
Погляньте, яке воно рівненьке і гарненьке. Ми дуже вдячні нашим партнерам. Роберт, власник компанії «Деліція». І, здавалось би, ми конкуренти, але правильний бізнес – це партнерство. Роберт, ми вам дуже вдячні за десятирічну мрію, яку ви сьогодні нам здійснили. Це просто ідеальна випічка. Як, Роберт, ви назвали нашу таку потужну лінію?
Це дуже гарна лінія, я назвав її Rolls-Royce.
Це Rolls-Royce, тому що це найкраща лінія у найкращій збірці і в запуску найкращих спеціалістів. Таких масштабів лінії можна зустріти одиниці по всьому світові. І, як ви бачите, не дарма ми вклали такі великі гроші, на такі великі інвестиції. В фіналі ми маємо унікальний продукт. Зверніть увагу на печиво. Воно має рівну форму, однакову вагу, ідеальний малюнок. Подивіться, як прослідковується кожна ниточка, кожна полосочка на печиві. Колосок, ідеальний колосок, український наш рідний колосок ідеальної форми. Це тільки могли створити італійці, а підтримати нас змогли українці. І сьогодні ми зробили це. Ми запустили нашу нову лінію. Це наш новий продукт, нові продажі, нові робочі місця. І ми не зупинимось на цьому, а йдемо далі.